Шалом, це Славко. Поки оці говорящі голови радісно обіцяють нам переможну війну застосуванням ядерної зброї, я відкрив в останні хвилини людства таємницю руків'я чорноморського кинджалу. Я один з небагатьох, хто зробив кинджал цього горського типу придатним до практичного використання. Єдине, що як той Полєсов, плашку не можу знайти. 407. Прийдеться завтра купити нову. Може, ще завтра не влуплять. Про що я хотів би поговорити, коли відшив всіх зайвих цим вступом, що війна плавно переходить на антинародну. Я помітив, це вже відчувається. Вони в цих потугах переходять на антинародну війну, тому що, як ви бачите, ані Путін не наважився на центри прийняття рішень, ані Україна не наважилася ні на щось подібне. Обходяться руйнуванням беззахисних і бідних. Ви ж самі розумієте, що всі, хто здобули на війні, хто в останні хвилини перед переможною ядерною війною розпачливо пробує здобути іще, то у них є і генератори, і оці от те, що Ася нещодавно шукала, що нам дали, але в нас накопичувач, коротше. А прості люди будуть сидіти, я скажу, в цих от руїнах переможної ядерної війни без світла. Пам'ятаєте, як зникла електрика, був такий розкішний оповідання фантастичне, там все закінчилося і ідилією оцього, як його, панку оцього, як воно називається, слухайте, ну, парою, коротше кажучи. Але я не думаю, що у нас буде така ідилія пару. До чого я? Що поки що б'ють, ви бачите, 12 ударів по ринку в Копанях, які відбулися, от коли ми сиділи без світла, то рідні і близькі нам Великі Копані теж сиділи без світла. І найбільшим стратегічним об'єктом, який знайшли 12 ракет, це ринок в Копанях. І не треба мені казати, що це москвини провокують. Ясно, що стріляли свої визволителі. Всі, хто переживав окупацію, знає, що не так німецькі окупанти, як свої радянські визволителі діють. Так і зараз. В чому сенс? Ну, я ще сподіваюся, що це якийсь копанець мститься за зайняті конкурентами бутіки. Тому що все-таки єдине, що зробила нова влада, це на дивовиж справедливо поділила бутіки.
Нікого, крім зубожилого народу по обидві боки лінії зіткнення, ці всі загострення, ці оці конвульсії війни не зачеплять осінні, якщо вони, звісно, будуть. А так як нам продавали вже ракети, продавали удари по Нафтогазу і продадуть, розумієте, українці зможуть, українська пропаганда зможе вигадати і переможну війну з застосуванням ядерної зброї. Я про все це не говорив, ми з вами краще знаємо рідну українську владу, ми все одно її любимо, як ви розумієте, і пробачаємо їй 12 ракет на ринок в Копанях, одна з яких влучила, не будемо казати куди. І чиє це було перед тим. Розумієте, москвини теж не зможуть застосувати ядерну зброю, що нас втішає. Ми вигадаємо, ми обдуримо своїх, ми застосуємо так, як застосували перед тим ракети. Наша ядерна зброя загрожує тільки мізкам споживачів інформаційних каналів, оцих говорящих голов. Але натомість москвинська ядерна зброя теж. Чому? Тому що ракету виставить і пульну, чому порятунок його? Це я на вимогу Асі повторюю. Я про це багато разів казав, не хотів, але як я зараз людина залежна від Асі, то я мушу робити, що вона каже, голова нашого каналу. На РФ я би боявся СС-20. Від того, як перестали бути ракети СС-20, не можна нанести ядерний удар по Європі, масований, скільки-небудь загрозливий, той, якого вони злякаються. Чому він лякає Орешником? Тому що він викликає привид СС-20, розумієте, це тінь отца Гамлета. А виставлять оце от по горизонту, по зв'язкам, розумієте, як треба виставити балістичну, є же ж не це, є балістичній ракеті ж не впариш, що треба летіти, скажімо, условно на що там ще не здало Україну. Яка з держав не здала Україну Західну Європу? Ну, на якусь умовну західноєвропейську країну. Але не забувайте, що американці, коли планували свій дроп, що то вони вдаряли по всім, навіть китайці були обурені потім, кажуть: "А нас-то за що? Мы же не собирались за Советский Союз воевать. Зачем вы наши цели, говорит, координаты наносили для ядерных ударов?" Ну, тому що це було покоління Другої світової, а це покоління почати ядерну війну неспроможно. Путін в третій раз грає тим самим сбросом карт, розумієте, він грає ті самі комбінації. Щоб запустити ці старі ракети, треба перенабити перфокарти. Я боюся, що вже ані машин нема, на яких ці перфокарти набивалися. І головне, нема, якщо ви молодих посадите, трясущихся, нема кому набивати. Ветхі вже не тільки на заслуженій воєнній пенсії, вони вже поспивалися і попомирали. А всі оці геніальні юні програмісти, покажіть їм, на чому програмувалися ракети, чому Ракети авіаційного базування не дуже влучають. Навігація там та сама, що в ядерному варіанті. Чому в них така точність приблизна? Тому що вони їх не можуть запрограмірувати. А ви хочете, щоб вони такі самі ракети тільки з ядерною БЧ запрограмували? Нема вже там кому програмовувати. Посадіть сучасного програміста за програмування оцих от, прости господи, польотних задань в їхній техніці, нічого не вийде. Так що обійдемося оцим от бурленням говн. А мені чим далі, тим більше українське бурлення говну не подобається. Путінське те мене завжди дратувало, я через це рішучий противник російського цього всього, як би це сказати, лайна. Ну, тому що лайно. А от коли ми починаємо переможний бред нести, то значить, ми десь проворовались. А коли зважити на події в тому самому Куп'янську, де війна плавно переходить на Сталінград, на кризу, і от мені цікаво, не забувайте, що Сталінград міг повернутися в кожен бік війни, якби, власне, не Адольф Алоїзєвич. І от зараз важить, на чиєму боці Адольф Алоїзєвич, в кого втілився дух Адольфа Алоїзєвича, в когось із наших, і він просрет, чи в когось із їхніх, і просрет він. От ми зараз фактично знаходимося знову в ситуації цього Шталінгарду, як казали румунські союзники. Того, що неясно, хто зробить більшу дурницю. Але я от слухаю весь цей переможний бред і починаю розуміти, що проворовалися настільки, що тільки втрати, що в їхній уяві тільки втрати від ядерної війни дозволять поховати кінці в воду. Але не сподівайтеся, ніхто, те, що ви ядеркою не вдарите, це очевидно, але і по вас ніхто не вдарить. І от все, що ви вкрали, буде гордо стоять і викликати заздрість в нашого героїчного народу переможця. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, я піду шукати плашку, щоб нарізати різьбу, посадити. Це от мене настільки вразив вчинок оцієї доброї людини зі Львова, що я радикально все перемотав, послав Асю за запчастями. Вона мене не послала, пішла, як справжня українська дружина. І ці закльопки в м'якій латуні будуть не тільки заклепані, а посаджені на різьбу. От що тільки не зробиш за справжній донат. Донат від серця до серця, який пробиває навіть мою цинічну лінь. Бай, я думаю, що ядерного удару не буде. Я встигну зробити ще пару чорноморців в кращому варіанті. У мене ще много хороших ідей.
А я хотела только еще исправить, Славко, что в Копанях свет был, связь пропала на 3 дня.
Світ. Ну, Ася, ну ти вже зовсім, ну, чоб людям не порадити, що і в них світло. Ну, ти ще скажеш, що очередей нету на заправках.
А в Копанях, да, не было света, а в других поселках было, да.
Ася, ти ще скажи, що там очередей на заправках нету. Нельзя людям говорить правду, треба як он.
Ай, все люди знают.
Кто знает, половина наших верит в то, що они говорят.
Ну, в этом и вся проблема, <clears throat> потому что мозгов своих нет.
Розумієте, про бензин і газ вам впарюють ті, котрі хочуть, щоб ми знов купували їх на Росії, як справжня європейська держава.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні. А нам, простым, терпение, и все будет хорошо.
Але це добра ознака, розумієте, що війна стає антинародною по обидва боки фронту. Це не значить, що це швидко може закінчитися, а рано чи пізно вона ж мала стати антинародною.
Понятно. Бай.